Привіт! З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. У цьому відео я розповім про те, чому гейміфікація стає все популярнішою у бізнесі та допомагає не лише зробити роботу більш захопливою, але й підвищити продуктивність. Поїхали! Кожен керівник хоче, щоб його працівники захоплювалися роботою, повністю занурювалися у свій функціонал та якісно його виконували, а ще краще вирішували задачі оперативно та проявляли ініціативу. І так щодня. А чи можливо таке? Щоб відповісти на це питання, потрібно звернути увагу на такий психологічний момент. Факт у тому, що будь-яка рутинна задача перестає бути цікавою нашому мозку. Він зрозумів і навчився її виконувати, а тому не бачить у цьому нічого нового та цікавого. Виконання такої функції з цього моменту перетворилося на обов'язок, який виконується через «потрібно», а не через «хочу». Гадаю, ви погодитеся, що без елементу зацікавленості та захоплення не можна вести мову про мотивацію прояву проактивності. Щоб змінити ситуацію та створити передумови виникнення внутрішньої мотивації, спеціалісти по роботі з персоналом звернули увагу, що багато працівників у робочий час грають у ігри. І тут виникла чудова ідея – перетворити робочу рутину на гру, додавши у неї елементи гейміфікації. Гейміфікація – це процес впровадження ігрових елементів у неігрові середовища для стимулювання залученості та мотивації. Ідея полягає в тому, щоб перетворити повсякденні завдання на захоплюючий процес, який стимулює людей діяти ефективніше та із задоволенням. Елементи гейміфікації вносять у бізнес численні переваги. Перше. Підвищення мотивації та залученості. Гейміфікація допомагає створити мотиваційні приводи для співробітників, сприяти їм у вирішенні поставлених задач. Друге. Покращення продуктивності. Змагальний аспект ігрових елементів сприяє підвищенню продуктивності, оскільки співробітники прагнуть досягти вищих результатів. Третє. Зниження плинності кадрів. Залучені співробітники відчувають більше задоволення від своєї роботи і менше схильні залишати компанію. Четверте. Формування команди. Ігрові елементи сприяють командній роботі та покращенню комунікації серед співробітників. П'яте. Виявлення лідерів. Гейміфікація допомагає виявити природних лідерів і талановитих співробітників, які можуть зайняти ключові посади у майбутньому. Насправді існує багато різних елементів гейміфікації, які можуть бути впроваджені у робочий процес. Одним із них є система балів та статусів. Співробітники отримують бали за виконання певних завдань або досягнень, які підвищують їх статус, або які можна обміняти на різні винагороди. Це створює додатковий мотиватор досягати високих результатів і заохочує працівників на активну участь у робочому процесі.
Іншим важливим елементом є лідерборди. Це списки найкращих працівників за певними критеріями, що створюють змагальний дух і стимулюють працівників намагатися перевершити один одного. Лідерборди можуть бути ефективними у різних контекстах від індивідуальних завдань до командних проєктів. Крім того, можна впроваджувати рівні, досягнення та нагороди. Підвищення рівня за досягнення певних цілей додає елемент прогресії, а визнання досягнень у вигляді нагород та сертифікатів сприяє почуттю гордості за свою роботу. Міні-ігри також можуть бути корисними для розслаблення і навчання, допомагаючи працівникам відпочити та одночасно здобути нові знання або навички. Не дивно, що прикладами інтеграції гейміфікації у робочі процеси є компанії-лідери ринку. Ймовірно, це є одним з факторів їх успішності. Найуспішнішим прикладом гейміфікації є Microsoft. Компанія впровадила гейміфікацію для покращення процесу тестування програмного забезпечення, яке призвело до значного підвищення якості продукції. Працівники змагалися між собою, виконуючи тестові завдання, що допомогло їм залишатися мотивованими та залученими. Іншим прикладом є Salesforce, яка використовує елементи гейміфікації для підвищення продуктивності продавців. Це допомагає мотивувати працівників досягати високих показників продажів, створюючи здоровий змагальний дух. За допомогою лідербордів і системи балів співробітники отримують можливість побачити свої досягнення і прагнути до ще кращих результатів. Google також відома своєю програмою нагород, яка включає різні ігрові елементи для стимулювання співробітників до активної участі у внутрішніх проектах. Це сприяє підвищенню залученості працівників і допомагає компанії підтримувати високий рівень інновацій та продуктивності. Які ще потрібні докази користі гейміфікації? Розробка ефективної гейміфікації вимагає структурованого підходу, який включає кілька ключових етапів. Визначення цілей, які ви хочете досягти за допомогою гейміфікації. Це можуть бути підвищення продуктивності, покращення залученості працівників, зменшення плинності кадрів або інші конкретні бізнес-цілі. Аналіз аудиторії. Розуміння потреб, інтересів та мотивацій ваших співробітників допоможе створити гейміфікаційні елементи, які будуть максимально ефективними. Наприклад, якщо ваша команда складається переважно з молодих людей, які активно користуються технологіями, то інтерактивні та візуально привабливі ігрові елементи можуть бути дуже дієвими. Розробка ігрових механік та сценаріїв. Це включає визначення основних елементів гейміфікації, таких як бали, рівні, досягнення, лідерборди та нагороди. Кожен з цих елементів має бути ретельно продуманий та інтегрований у робочий процес таким чином, щоб він сприяв досягненню поставлених цілей. Вибір відповідних технологічних платформ та інструментів. Це можуть бути спеціалізовані програмні рішення, які дозволяють легко інтегрувати ігрові елементи у ваші робочі процеси. Інтеграція та навчання співробітників. Це допоможе їм зрозуміти, як використовувати нові ігрові елементи і як вони можуть допомогти у виконанні їхніх завдань.
Навчання також дозволить уникнути можливих непорозумінь та забезпечить, що всі працівники будуть користуватися новими інструментами ефективно. Регулярно оцінювати ефективність гейміфікаційної програми. Це включає моніторинг показників продуктивності, залученості працівників та інших ключових метрик. На основі цих даних можна вносити корективи у програму, щоб забезпечити її максимально ефективну роботу. Існує безліч інструментів та платформ, що можуть бути використані для гейміфікації робочого процесу. Однією з таких платформ є Bunchball, яка надає інструменти для створення гейміфікованих програм у бізнесі. Вона дозволяє інтегрувати різні ігрові елементи у робочі процеси, щоб підвищити мотивацію та продуктивність співробітників. Badgeville є ще однією системою, що дозволяє інтегрувати гейміфікацію у різні аспекти роботи компанії. Вона допомагає створювати персоналізовані гейміфікаційні програми, які відповідають специфічним потребам бізнесу. Використовуючи Badgeville, компанії можуть створювати індивідуальні нагороди та системи балів, що стимулюють співробітників до досягнення кращих результатів. Також варто згадати Kahoot, яка використовується для створення навчальних вікторин та опитувань з елементами гейміфікації. Ця платформа дозволяє зробити процес навчання більш захоплюючим і інтерактивним, що сприяє кращому засвоєнню матеріалу співробітниками. Впровадження гейміфікації може зіткнутися з кількома викликами. Перш за все, деякі співробітники можуть бути скептично налаштовані щодо нових методів мотивації. Вони можуть не сприймати гейміфікацію серйозно або навіть опиратися їй, вважаючи її дитячою розвагою. Важливо проводити роз'яснювальну роботу і демонструвати конкретні переваги, які гейміфікація може принести для їхньої роботи та розвитку. Іншим викликом є переобтяження інформацією. Надмірне використання ігрових елементів може призвести до перевантаження співробітників, що у свою чергу може негативно вплинути на їхню продуктивність та залученість. Важливо знайти баланс між використанням гейміфікаційних елементів та збереженням ефективності робочих процесів. Також варто враховувати необхідність постійного оновлення та адаптації гейміфікаційних програм, щоб вони залишалися цікавими і ефективними. Системи мотивації можуть швидко набриднути, якщо вони не змінюються і не адаптуються до потреб співробітників. Крім того, впровадження гейміфікації може вимагати значних фінансових витрат на початковому етапі, що може бути бар'єром для деяких компаній. Найефективніший спосіб оцінки – це аналіз продуктивності до та після впровадження гейміфікації. Це дозволяє побачити конкретні зміни в показниках продуктивності і зробити висновки про ефективність використаних методів.
Опитування співробітників також можуть бути корисними для вимірювання рівня задоволеності та залученості працівників. Вони дають можливість отримати зворотний зв'язок і зрозуміти, як гейміфікація впливає на мотивацію та робоче середовище. Крім того, аналіз показників плинності кадрів може показати, чи вплинула гейміфікація на зменшення кількості звільнень та покращення утримання співробітників. Фінансові показники також можуть бути важливим індикатором ефективності. Вивчення впливу гейміфікації на загальні фінансові результати компанії допоможе зрозуміти, наскільки цей підхід сприяє зростанню прибутку та ефективності бізнесу. Регулярний моніторинг та аналіз цих показників допоможе компаніям коригувати свої стратегії і максимально ефективно використовувати гейміфікацію у робочому процесі.